Так. Промчик пробіг, е, розетку пробіг. А до речі, у нас на епіцентрі прийшов новий заказ. Я не пам'ятаю, чи я про це розказував чи ні. Наскільки ж е, кончена система, блять, е, опрацювання заказа. Прикиньте, вам приходить замовлення. А ви бачите саме замовлення, але не бачите контактних даних і всього іншого від клієнта. Ви натискаєте "Підтвердити замовлення". Замовлення підтверджується, а, і, типу, логічно, що далі ви маєте, типу, сформувати Т Т Н-ку і відправити його. Але є певний нюанс. Т Т Н-ку сформувати не можна, бо дані тобі все ще не видно. Наступна твоя дія після того, як ти підтвердив замовлення, яка? Правильно, тобі потрібно написати в підтримку, сказати, що дяді, тьоті, дивіться, я підтвердив замовлення, так, я його можу відправити. А, е, типа, зробіть мені next е, крок. Next крок — це вони його переводять а, вручну самостійно після модерації, чи правда ж я його можу відправити, чи підтвердив я його. Вони його вручну переводять у статус "готується до відправлення", і тільки тоді мені відкриваються дані клієнта. Це піздець. Я в житті такого не бачив і от е, побачив. Це, це діч якась. І тепер прикиньте, а, цей весь процес зайняв у мене півтора дня. Півтора дня, come on. Е, В п'ятницю заказ прийшов, і я в п'ятницю міг його відправити. Але через те, що вони підтверджували три года. Ну, типу, у нас е, ми пішли на вихідні, і понятно, що ми, ми не можемо його відправити. А чи буде воно актуально клієнту? А хер його зна. І може бути, він просто його вже не забере, і воно повернеться назад. Ну, коротше, дікуха рідкосна. Я в шокі.
Покуру важкого кальяна готов.
Що ви, гайси? У нас дванадцята дванадцять, прикиньте. Ой, зробив собі кофе. Ух, взяв горішків, трохи перекус. Бо хавать то аж вечором. Сушиків немає, нічого нема. Запаси скінчилися.